Обезьяночка. Маленька, вона вже мене побачила, злякалася. Сейчас би кіпішка піднімати. Маніпусінька така. Таке ощущение, що вони щось їдять на цьому дереві. Щось об это постійно обкидають, щось летить вниз. Такі маленькі вони. Ця саме ближче до мене підкралась. Прямо надо мною сидить. Може, вона зараз хоче мене атакувати чимось. Мені кажеться, обезьяни не просто так сюди собрались. Вони щось задумали. Вони мене окружили і зверху чимось на мене кидаються. А може, то в них такі маршрути, вони прийшли прямо надо мною. Разноцветные, там серенькие, рыженькие. Обезьянки. От якби була камера Sony, я би зняв їх крупним планом. Які ж вони маніпусінькі. <laughs> Вообще такі прикольні. Їх важко підловити, вони стараються ховатися за листям. І опять ці птички. Вони наче воюють між собою за їду. Обезьяны і птички воюють. <gasps> Ой, вона дзюрить. <laughs> Може, то в них таке оружие. У цих птичок дуже красиві жовті хвости, але їх дуже важко підловити. Сьогодні 28 травня, а це значить, що мені ще 32 дня шариться. 31. Але насправді це не так багато. Якщо їхати дуже повільно, я можу 20 днів їхати тільки до Боготи, до Боготи. Плюс по пути можу ще вставати на пару днів десь на стояночку. І там стану, теж потусуюсь. Є така у мене ідея, може, на день народження зробити собі м'яска піджарити на огні. Буде дуже класно.
От. Стартуємо. Вообще так класно получается ось. Надо було вчора і заходити сюди, як я його не замітив. Спокійно виходиш, не треба лізти і не треба дертись через хащі. Якраз напроти мого виходу двір. Тут ночі грали на гітарі і співали пісні. Тут теж волого, виходить. Похоже на Бразилію, але все одно відрізняється. Тут краще. У Бразилії дощі були дуже затяжні. І коли йде сильний дощ, температура сильно падає. А коли доща нема, дуже жарко і парить. А тут температура більш-менш стабільна, а дожді йдуть не постійно, вони якось з передишками. А коли доща немає, все дуже швидко підсихає. У Бразилії такого не було. Тут набагато приємніше все-таки в цьому плані. От. Може, це того, що я попав на кінець сезону влажного, він вже закінчується. Місяць назад я б тут вмирав, може бути. Ну таке. В будь-якому случае непогано. Но от насекомые, конечно, це капець. Обезьянки тут не такі, маленькі, прикольні такі. Бачите, як це саме. Мені кажеться, що цю дорогу тільки заасфальтували, а до цього вона не була асфальтована. Тут хтось викинув манго, а я подивився, некоторі екземпляри непогані, так я собі набрав. <laughs> Просто тут якраз пробка. Ждем. Пропускають по очереди. Поки ждем, я трошки заправився. Тут якась дорога аварійна, чи ремонтують, чи роблять, чи що вони тут роблять. Видно, що асфальт старий. Вовсю йде ремонт. Я тільки що побачив якусь цікаву рослину нову. Отакі штуки. Там наче внутрі 4 орешка, а тут уже проросли. А є зовсім зелені. Десь я тут бачу вон. Це з якогось тутешнього дерева падають. <laughs> Цікава штука. Навряд ли воно съедобне. Там якийсь великий орешек і зверху кожура. Я попробував розламати орешек. Він внутрі дуже твердий, але пахне приємно. <laughs> Гляньте, якого кольору вода. <laughs> Це тут і ґрунт такого кольору, рудого. У цій Хацапетовці несколько супермаркетов, но вони всі такі якісь однообразные. Ассортимент товаров не тот, що мені нужен. Ну, а ще якщо вони карточку не приймають, то мені взагалі не інтересно тут щось купляти. Зато я через 22 кілометри буде велика Хацапетовка. Намного більше, ніж ця. І там може бути получше. Бо мені овсянку треба прикупити, і якщо б та сладость знайшлась, я б теж купив. Таке інтересне місце дихательне, зараз трошки спочину тут. От. А ще можна було б те саме покушати десь тут, але поки нічого не знайшов хорошого. Бо время вже 1:30, можна.
Правда, я манго наївся. Воно таке смачне було. Ці манго, вони отличаются від тих, що ото зеленовато-розоватий, красноватий, які вони крупні і вони кисло-сладкі. А ці дуже солодкі, але не кислі вообще. Аж приторно солодкі. Ой. Таке то саме. І вони, кстати, в магазинах стоять дороже, чем те. Хотя мені ті по вкусу все-таки больше нравятся. Таке, я трошки наївся їх. Ну, я би зараз з м'ясцем закусив. <laughs> А ще я дивлюсь, що тут під низом, під цією штукою дуже хороша ничка. Защита від дождя є. Чи це може чийсь двір тут, а? Непонятно. Там он ступеньки вниз ідуть, так що там можна вниз спуститися до річки. Річка прикольна, кстати. У цієї річки вода прозрачна. В общем, поймав один Wi-Fi. Ну це якийсь кошмар вообще. Скорость это 100 килобайтов в секунду. Тут якийсь храм у них, церква, монастир чи щось. Бабам дуже класно зроблено, ступеньки такі, это, о. Ну, трошки з почином. Получається таке, да. Там якийсь ресторанчик на виході був. Я шукав краник, щоб води набрати, краніки не працюють. А мужик побачив і просто дав мені бутилку водички. <laughs> Кстати, в Колумбії люди такі екстраверти, я таких не бачив в других країнах. У них дуже багато чого, от прям дом і все на виду. У некоторых даже кухня з відкритою стінкою наружу до дороги. Так вообще так прикольно виглядає. Вот. І поэтому дуже часто буває, що розетки, краники, которые, я думаю, что просто на виду, он на самом деле тоже уже у них на їхній власності знаходиться. Ну, в принципі, ніхто не кричав, не ругав ніколи. Таке. Вже цій хацапетовки нічого немає, поэтому я їду далі. Прикольний пейзаж там. Горки, а в них вершини вкриті этим хмарками. Опять началась така зелень. О, і сонце парить. Но це все одно лучше, ніж цілий день дощ. Ну, от такі от тут хатини. Тут все дуже просто. <laughs> Тобто, тут в цьому плані можна дуже дешево зробити хатину і жити. А що там? Товсті стіни не треба, окна теж не треба ніякі модні, прості. Головне, щоб крыша від сонця, дождя. Дуже цікаво, дуже куча маленьких хацапетовок, которых навіть на карті не видно. Але вони є. Я вже їду отак от, і виходить, ніде нема води в краніках. Краніки є, а води нема в них. Якась біда в них тут. Ну добре, що бутилку мужик дав. Може, десь далі попадеться, наберу. Ну, в крайнем случае, дотягну до того городка, до тієї хацапетовки. Може, там заправки, і там, по ідеї, вода должна бути. В общем, таке.
Тут на каждом шагу щось ремонтують. Наверное, тоже часто буває всяка хрень. От, оце зараз два високих горба з курвами. Сейчас спускаємось вниз. Потом медленный подъем потихоньку вгору до самой Хацапетовки. Хто б мог подумать, просто на трасі. Ресторан. Я зупинився і случайно провірив. А тут Wi-Fi супер. 8 мегабайтов в секунду. <laughs> Я сейчас загружу всі три відео. Та забуваємо знімати місця. Тут ресторан, у них там прямо в акваріумі жива риба плаває. І отсюда я поймав класний Wi-Fi. Забув заснять, мені мужик, короче, это задонатив бутилку солодкої води. Він мене розпитував про мою подорож. Це тут по карті аеропорт, 51 кілометр. Я думаю, що вже близько осталось кілометрів 8 до цієї Хацапетовки. Уже дочухкаю, встигну. Забіжу в якийсь маркет, куплю щось. От. Гвинтокрил. Возможно, цей аеропорт воєнний даже. <laughs> Бо він знаходиться якось далеко від городов. Що це означає Абогадос? І хатина така гарна. <laughs> Клас. От, і в басейні купається. Клас. Причому я замітив, колумбійці не стісняються, не бояться, щоб на них дивились. Такі є крутелики багатії, то вже нічого не скривають, все відкрито. Щось якась трясця сьогодні от з водою. Дві заправки на в'їзді. Там не було взагалі краніків. Тут один знайшов, він зломаний. <laughs> Якісь безобразия. Но город тільки починається, Хацапетовка ця. Там багато буде всякого, може, десь знайду якийсь кранік. Це взагалі якийсь ужас. Гляньте, як класно виглядає. А? Зато на третій заправці есть все. Краник, вода замечательная и туалет з розеткою. <laughs> Цей пейзаж знизу. А там дуже прикольно, сонце так променями освітлює. Чувак на касі мені тільки що об'яснив, що у них карточкою можна оплатити, тільки якщо сума більше 20 тисяч. Вот так вот. <laughs> То есть 5 долларов надо минимум. Ну ничего. Я сейчас полажу по другим супермаркетам. По крайней мере, значит, в цьому городе карточки работают. Если тут есть другие супермаркеты. В цьому городе тоже оказалось супермаркетов ціла куча. Я не купив саме необходимое, але любимой сладости опять не знайшов. <laughs> Так, ми. І вже пора тікати, бо время. Время уже совсем поджимає. Сейчас тікаємо. А.
Уже на самому виїзді обнаружився любимый магазин. <laughs> Хоча я на картах не було, я коли дивився магазини. І треба тікати вже, бо вже починає сутеніть. Ось моя дорога. Прикольно, що вона там роздвоюється. Но мені лучше брати ту, що правее. В цьому магазині дуже вкусне мороженое за 50 центів. Я буду брати таке кожен раз. Вийшов, закусив трошки, нормально. Уже сутеніє. І в цьому магазині я розчитався телефоном, монобанком. Буду старатися от в ньому і затариваться, ну і в таких хороших магазинах, де картку приймають, потому що, ну, так у мене налички не хватить, я не знаю. Я, конечно, попробую поменять десь трошки євро, если получится. А так буду стараться это самое, ну, если закончится наличка, значит, вуличну їду перестану куплять. Або попробую з банкомата снять, побачу, сколько там комиссии попросять. Вот таке. На виїзді опять пробка, опять ремонтують трасу. Надо трошки від'їхати, желательно, щоб забори закончились, щоб не лазити через них. Думаю, нормально вийде. Отже ж, цей городок називався Вілья Гарсон. І оказується, це городок, це місто, а не Хацапетовка. Поэтому там так багато, багато супермаркетів, хоча мій Д1, він новий, наверное, і поэтому його на карті ще немає. А він оказався є, і я там трошки прикупився. Ну і я сьогодні ще буду в великому городі докупатися. От, докупився я там продуктами, але виїхав і вже поздно. Пф, а тут така горбата местность, і нема куди сховатися. Я несколько раз лазив у хащі, невозможно, там круті обриви кругом, там вверх, там вниз, і ще й забори. Ну це взагалі капець. Я доїхав тут місце, побачив, такий виступ круглий, і я багато проїхав вже, кілометрів 5-6. І теж забори, але такий забор паршивенький, через нього легко було пролізти. Я полазив, полазив і знайшов таке місце. От. Оказується, там далі вже через 50 метрів починається бананова плантація, і там щось движуха якась. Але вони мене не бачать, бо я в хащах. <laughs> Отак став, натягнув. Тут колюче дерево опасне, дуже опасне. От. Це пальма колюча, дуже похожа на ту, що в мене в Бразилії перший раз покусала, і ця теж трошки куснула. І така же пальма пробила мені <laughs> последний раз колесо. Так. Вот таке. І ще інтересне, я ж забув розказати, зрителі в Ютубі ще не знають, я купив білет на 29 червня. Білет обійшовся 22 тисячі там 600 з копійками. Вот. 476 євро це в єврах, если. Вот. Получается, і білет куплений за ваші донати. Ну, це ті донати, що мені ще на мороженое кидали, я ж їх не тратив, собирав, от і насобиралося. <laughs> От. І получается тепер это саме. Ну, я пока оставляю банку ту, що на билет. Вот. Но уже, в принципе, билет уже куплений, так. Але в любом случае, якщо ви мені кидаєте на білет, це вже все одно как бы <laughs> заднім числом все одно засчитується за білет. Вот. Хотя я їх можу тратити уже на мороженое. <laughs> Вчора я пробував мороженое. От. Точніше, ну, це сьогодні буде считатися. Дуже вкусне, ванільне, воно стоїть 50 центів. Якщо що, буду брати в цьому магазині. Вот. Да, за донати всім дуже дякую. Це дуже, дуже класно було. Я ж говорю, що <laughs> коли я тільки-тільки собрав це саме, відкривав банку, я навіть не думав, що це буде так, це саме, що так багато будуть кидати. Я не ожидав, я в це не вірив, що так може бути. Вот. І виходить, і це у мене появилась идея, что, возможно, действительно, если я поеду на второй год в мандри, то мои зрители с помощью донатов будут и спонсировать всю цю мандрівку. Вот. Такий варіант возможен. Але ж я говорю, що окончательне рішення по цьому поводу я ще не прийняв. Отак, 29 червня я вилітаю в 17:20. Якраз дуже хорошо. 29 червня в Іспанії, в центрі Іспанії, возможно, вже мені буде хорошо. Потому что, скорее всего, там пшеницю собирають раньше. От, коли пшеницю соберуть, у мене алергія різко проходить. А в момент збору у мене виходить максимальний последний приступ. Пшениця — це самий сильний алерген, який у мене він визиває, собственно, алергію, а другі рослини можуть її просто підсилювати. От, коли немає пшениці, я чувствую себе нормально. Так от. А пшениця цвіте якраз от это вот у неї перед самим збором. Озима пшениця. От, поэтому от якраз хорошо я прилечу туди, і алергії у мене вже не буде. Якраз класно. Очень хорошо. От. Зато мені ще цілий місяць тусуватися. Я буду їхати не спеша, багато де зупинятися. Правда, тут такий участок дуже поганий, горний. От. А тут дуже погане місце. На мене напали. Сейчас активировались мошки і вот эти всякі якісь гедзі непонятні. От. На чому ми зупинились? А, ну, в общем, все. Це добівочка до вчорашньої серії. Я все пояснив, ось моя стояночка. Дуже хороше місце, там крутий обрив вниз іде, далі річка. От. Сюди через забор тропінка є, але я так поняв, по ній ніхто не ходить, бо вона вся заросша. Все. На цьому закінчуємо. Покедова. До нових серій. Бувайте!